Вітаю вас, малята! Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Так, вірно, це ялинка. Подивіться, як гарно і святково прикрашена ялинка. А звідки прийшла до нас ялинка? Так, з лісу. А чим відрізняється ялинка у лісі та новорічна? Так, новорічну ялинку прикрашають. А для чого ми прикрашаємо ялинку? Звісно, до свята. Пропоную послухати вірш Максима Рильського "Новорічна ялинка". Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Чому зиму називають веселою? Так, зима весела, тому що багато веселих розваг зі снігом. А які кольори зими у вірші? Грає срібними зірками, в'ється синіми димками. А що робить зима? Снігом землю обіймає. А про яку ялинку віршик? Вірно, про струнку новорічну. А що ми робимо біля ялинки? Збираємося юрбою. Разом з піснею новою. А яке свято ми зустрічаємо з ялинкою? Так, звісно, Новий рік. А зараз повторимо віршик разом зі мною. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками. Снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Обов'язково вивчіть віршик на пам'ять. Розкажіть його своїм рідним та друзям. До побачення, малята!